Вірую в єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, несотвореного перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов.
Ваша святості, наша делегація шістнадцятого травня відлітає до Стамбулу, до Вселенського патріарха Варфоломія. Я би дуже просив вас благословити нашу поїздку і щоб наші підсумки були дуже-дуже добрі.
Я бажаю, щоб Господь благословив вашу е, поїздку до е, Константинопольського патріарха Варфоломія, тому що е, ця е, поїздка ваша буде мати е, добрі наслідки для майбутнього помісної Української православної е, церкви. Е, Тому що ми знаємо, що е, патріарх Варфоломій стоїть на позиції е, підтримки автокефальної церкви в Україні. І ваша поїздка якраз буде свідчити перед Вселенським патріархом, що дійсно Україна хоче мати свою помісну незалежну церкву. Тому нехай Господь вам допомагає в вашій поїздці до Константинополя.
Дякую, ваша святості.
Дякую.
За декілька хвилин має розпочатись зустріч української делегації з Вселенським патріархом Варфоломеєм. П'ятий канал спостерігає за цим.
І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.
І знов прийде у славі судить живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить, йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, Він говорив через пророків. Єдиною соборною апостольською церкву, визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Κύριος, Siz buralısınız. Hocam?
Ukraine телебачення.
Ukrainian television.
Ти включи, включи, включи.
Sorry?
Ukrainian television, Mister State.
I see.
То, що Ваша святості ви прийняли нас, воно символізує
Thank you.
нашої української держави.
Yeah. We would like to present this sign to you as symbol of Ukrainian independence with great, great respect in, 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 in your holiness.
Thank you very much.
Так. Добре, гляньте. Е, так. Е, мій помічник. Я буду помічник.
Televiz televizia.
Assistant.
Асистент.
Εδώ σύμβολος Παναγιώτα και μιλάω ελληνικά.
І телевізія. Так.
Πού τα μάθατε;
Εγώ μαθαίνω τώρα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών.
Теж громадська організація, так.
Нащадки Богдана Хмельницького.
А, нащадки, фонд нащадки Богдана Хмельницького до вас звертаються, скажіть, як так, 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 так.
So some different, different civic organization request to you.
Так. Е, все наше українське козацтво до вас звертається.
Είναι όλα ουκρανικά.
Αυτοί δεν ήθελαν, ο πρόεδρος ήθελε, νομίζω ξέρετε όλα αυτά, να, ναι, όλα να είναι επιτροπή, αλλά δεν έγινε τίποτα και προς το παρόν βέβαια δεν, δεν έγινε τίποτα και Εκκλησία του Κιέβου ε, μαζεύτηκε σύνοδος και έγραψε όλα, γιατί όλα τα τι έγινε μέχρι τώρα.
Τα ξέρω. Τα ξέρω διότι προς το παρόν.
Γιατί εμείς θέλουμε, αλλά
In Ukraine.
Я сподіваюся, що наступна зустріч буде в більш сприятливих умовах, коли буде єднання в Україні.
This is an icon, Sveti Boris. Sveti Boris. Από αυτά δώσαμε, σταυρουδάκια δώσαμε.
Μάλιστα, Παναγιώτη.
God bless you. Church music. Με το καλό να τελειώσεις τις σπουδές σου, να μάθεις ακόμη περισσότερα ελληνικά και να γυρίσεις στην Ουκρανία.
Так, а камеру держать?
Εάν δεν είναι η απο... άνοιξε την πόρτα να έχεις περισσότερη απόσταση.
Тут есть
Ναι, τους καλύπτει.
Is it okay?
Ο, ο φακός είναι βρεγόμενος και τους καλύπτει. Είστε έτοιμοι? Are you ready? I'm
Yes. Push and click, yes.
Thank you.
Thank you very much.
Спасибо большое.
Дякую.
До свидания.
До свидания. Всього доброго.
Thank you. Καλό.
Це він забирає.
Μολδαβίας.
Сьогодні разом з громадськістю нас прийняв Вселенський патріарх Варфоломій. Дуже серйозно, дуже приємна була зустріч, де від імені громадськості було вручено Український орден «Морський хрест» і передані слова Вселенському патріарху про те, що Українська православна церква Київського патріархату прагне до об'єднання навколо себе всіх громадян Української держави.
Чи отримали ви відповідь від Вселенського патріарха?
Я отримав ту відповідь, ну, яка повинна і бути, що надійтеся і молитися. І я переконаний, що в наших надіждах то відбудеться, і ми всі будемо з вами мати українську помісну церкву.
Ну,
Вважаю, що головним з цього слід взяти, що ми отримали благословення від Вселенського патріарха не лише для себе і відчуваємо внутрішній спокій і бадьорість не лише, а і отримали для українського народу благословення. Це головна місія, і вона, я думаю, виконана.
Для мене благословіння Святійшого на добрі справи, на об'єднання українського народу під церквою дає змогу ще раз відчути, що всі добрі справи, всі починання, які йдуть на користь нашої української держави, повинні мати підтримку бізнесу.
Заплатили за квитки по десять.
In my mind,
Ναι.
as the expression Trying to see about this passageway.
Ото храм, ото є сила. Кілометр на кілометр. Дуже сильний храм. Ото сила. Фреска одинадцятого століття. А як сильно збереглася. Ой-ой-ой.
В Патріаршому соборі, тобто соборі Варфоломія.
Вселенського патріарха Варфоломія. Так.
В даний момент ми бачимо
Так.
кафедру Вселенського патріарха. І ось іконостас храму святого Георгія.
Е, нагадую, нагадую, що ми в Стамбулі в резиденції Вселенського патріарха Варфоломія.
Патріарший кафедральний собор святого Григорія в Стамбулі на Фанарі.
Сьогодні ми виконуємо дуже відповідальну місію по посвяченню знаків, які ми хочемо привезти до України для наших шановних православних.
Ікони, які побували безпосередньо в даному храмі, а також на мощах святого Григорія Богослова та святого Іоанна Хризостома Золотоустого,
То унікальна подія. То унікальна подія, таке відбувається, може, тільки у людини раз в житті. Тому я з відповідальністю знімаю ці історичні кадри, де знаходяться наші православні, основа православного світу. Стамбул, Патріарший кафедральний собор
кафедральний собор святого Григорія
Його Всесвятості Варфоломія.
І зараз ми наближаємося до того місця, де посвячені наші відзнаки. Відзнаки з міста Стамбул від святішого патріарха Варфоломія. Бачиш,
Ікони Святого Миколая Чудотворця, ікони Пресвятої Богородиці, Христа нашого Спасителя.
от он, Миколай Чудотворець, Пресвятої Богородиці, Христа Спасителя, так і інші, та інші.
Та ми з Борисом Борисовичем
Я з високоповажним кандидатом е, наук Сергієм знаходимося тут, в кафедральному соборі, і ведемо цей репортаж після того, як то посвячено
засвятили та підносимо свої молитви за весь український народ, за нашу націю.
православний світ, український народ.
Так.
І от ці всі відзнаки будуть,
Маємо надію, що Господь все ж таки почує нашу молитву і в Україні.
будуть роздані православним нашим християнам в Києві, в Севастополі, в Харкові і інших місцях України.
Дані ікони, які освячені в храмі Святого Григорія, Святого Григорія Побідоносця, Чудотворця, також були прикладені до мощей святого Іоанна Хризостома, Золотоустого, в даний момент ікону якого ви бачите, та святого Григорія Богослова, також ікону якого ви бачите, та позаду знаходяться його мощі. Дані святителі, які відіграли важливу роль у розвитку православного богослів'я в добу так званого Золотого віку.
То
Ікону Пресвятої Богородиці, яка за багато століть, як ви бачите, навіть втратила образ лик.
так. Це потримай. Ви знаєте, я дуже дякую долі, що маю таку можливість сьогодні разом з високоповажним паном Сергієм бути от в тій, в цій основі православ'я, світового православ'я, резиденції патріарха Варфоломія, бо, я думаю, кожен з нас з величезним задоволенням Хотів би побувати тут, але не всім це вдається. Якщо мені то вдалося, то я би хотів, перш за все, передати самі добрі слова моїм побратимам, співвітчизникам, українцям, православним, які зараз знаходяться в Україні і за її межами, передати добра, щастя, успіхів, наснаги. І сьогодні я згадую вчорашній день, сімнадцяте травня, коли на зустрічі з Вселенським патріархом Варфоломієм ми багато обговорювали питань, і в тому числі основне питання про єдину помісну українську церкву. Слава Вселенському патріарху Варфоломію, слава українському народові, слава Україні! Дякую.
В даний момент ми знаходимося знову ж таки в храмі святого Георгія Переможця в Патріаршому кафедральному соборі Вселенського патріарха. І ось в даному місці ми бачимо частину цвяха, яким був прибитий до хреста наш Спаситель Ісус Христос. І ось ви бачите, що настільки багато людей до нього прикладалися, що це місце, дане місце навіть в мраморі від рук та прикладень людських зробило певного роду виямку.
Сергій, давай доторкнемося, і Боже, буде у нас з тобою Божа благодать. Я дякую долі. О, дякую.
Що ми маємо таку можливість.
Слава Ісусу Христу! Дякую.
Також наші відзнаки у вигляді ікон були також прикладені до мощей святої великомучениці Євфимії, рака з мощами якої знаходиться, ось ви бачите, також до мощей святої великомучениці Феофанії, а також зараз ви бачите безпосередньо, що вони знаходяться на мощах святої великомучениці Соломії у Патріаршому кафедральному соборі на Фанарі у Стамбулі.
Ну що, щиро дякуємо. Всіх благ, здоров'я, щастя, миру і добра. Ще раз слава Ісусу Христу, слава українському народу. Питання таке, от які підсумки і які враження ти маєш від зустрічі з Вселенським патріархом Варфоломієм?
Підсумки.
Одна хвилинка.
Ну, перше враження, що тут збереглася традиція, яку в Україні, на жаль, ми не бачимо, і це, і це надихає. Тобто це перше і головне.
Так. Ну, моє враження, що серед осередку мусульманської віри Є такий грецький, грецький храм. Дуже сподобався, дуже, дуже файно.
Дякую.
Фото я тебе, ты мне визитку даешь, я тебе
Пилу середньовіков'я і старовіков'я ми ще раз переконалися, що православ'я зберігає свою традицію, канонічність і є нині осередком,
А видео то, что смонтирую, ну дай хотя бы пару дней. Никуда не денется, ясно, что ты хочешь побыстрее, да?
Чего тебя гнать буду?
навколо якої єднаються всі
Нет, а дело в том, что надо ж...
Тебе, ну смотри, тебе для новостей, мне для
православні люди.
Дякую.
истории.
Мій помічник пан Сергій з Греції теж хоче сказати пару слів. Будь ласка.
Я знаю, связь есть, да.
Я надзвичайно задоволений цією зустрічю, що вона все ж таки відбулася.
Да, адмирал сказал, что сам, а я тебе постараюсь, ну, то, что я сделаю однозначно, ну, просто по-быстрому, потому что я в понедельник должен уже...
Це дуже важливо, тому що Вселенський, як ми знаємо, є, як він і заявив неодноразово про те, що він є духовним батьком
Я постараюсь за субботу-воскресенье сделать.
Смотри, смотри, я тебе рассказываю свой период.
всього українців, тобто вважає
Давай.
Значит, э, в субботу прилетаем в Киев, двадцать второго мы опять я уезжаю в командировку.
Україну все ж таки канонічною територією, і ця зустріч, думаю, в майбутньому все ж таки принесе свої плоди.
Э, Надеюсь, до конца недели прилетаю, приезжаю опять в
Тобто
Єдина
Киев.
єдина
помісна церква
Потом буквально две недели в Киеве, опять улетаю в Амстердам делать новость.
помісна православна церква все ж таки в Україні буде визнана. Тобто вона вже існує як
То есть,
Такая бурная.
така, але тільки буде визнана Вселенським православ'ям.
Ну, скопируем будет, конечно. Ты что?
Я дуже радий, що зі своїми побратимами Владиславом, так, з Олександром Григоровичем, Сергієм, з Русланом я мав можливість бути присутній у Вселенського патріарха Варфоломія.
нащадки Богдана Хмельницького.
Ті, там, де мріє все православне людство, бити хоч одну хвилиночку. А ми цілих сорок п'ять хвилин е, мали можливість зустрітися з його всесвятістю Варфоломієм. Мені дуже сподобалося те, що до нас була тепла, файна, добра, мудра, поважна позиція, поважна думка. Я не кажу про подарунках, їх тут було дуже багато. Але саме головне, що нам дало натхнення про те, що ми, я переконаний, у скорому часі будемо мати єдину українську помісну церкву. Це є мрія всіх православних християн України. І я переконаний, що це відбудеться.